Чайка, ви де?
А мы идем.
А ми йдемо.
Мы чемоданами, здрасте, идем.
Здравствуйте, здравствуйте. Так, чемодан, оце все.
Ну, останні ці 3 дня підряд авіабомби. Вчора 4 ввечері. З дітьми виїжджали в началі війни. Нас вивозили з Запоріжжя. У нас тільки вчора починили світло, ввечері його опять перебили. Вже немає. Ну, менший саме думає, що він катається на машині. Ну, а старші, вони знають, що там хоч світло є, інтернет є, а вдома ж нема нічого. Хоч вони так вже і думають, що поки ми виїдемо, що можемо сюди вже приїхати, що тут вже і хати не буде.
Щодня поліцейські виконують непросту роботу, небезпечну, коли евакуюють громадян і самі наражають себе на небезпеку, тому що в будь-який момент може прилетіти КАБ або може вдарити дрон. Тому маємо і поранених колег, і розуміємо, що небезпека пов'язана і із втратами, в тому числі автівок поліцейських, на які вони щодня несуть службу, пересуваються по небезпечних населених пунктах. Наприклад, ось є постраждала автівка, яка була пошкоджена вибуховою хвилею після удару ворожого ФАБа по селу Воздвижівка.
Ми перебували на той час в бліндажі, адже була повітряна тривога. Приліт одного з ФАБ був в поле поряд з бліндажом, внаслідок чого було пошкоджено дане службове авто. Також під час розриву даного снаряда було отримано поранення цивільною особою, якому ми своєчасно надали допомогу і наклали на праву нижню кінцівку два турнікета.
Суцільні руйнування на деяких вулицях. Ми бачимо не просто розбиті вщент будинки, навіть можна сказати, що це лише Будівельне сміття, а і далі ціла низка будинків уже з перекритими плівкою дахами. Тобто зрозуміло, що сюди прилітало не один раз, і люди постійно підремонтовують, підремонтовують і залишаються вперто проживати на цій вулиці, в цьому селі. А каби продовжують летіти. Сьогодні ми вивезли маму з трьома дітьми. Найменшій дитині лише 3 рочки. Мама вчасно усвідомила всю небезпеку для своєї родини, для своїх дітей і прийняла правильне зважене рішення. Сподіваємося, що приклад цієї жінки стане таким показовим для інших батьків, які поспішать і вивезуть своїх дітей якнайшвидше.